Знайомтеся, це Вікторія, і насправді її не існує.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас.
Про створення особи зі штучним інтелектом для офіційних заяв від МЗС стало відомо ще 19 квітня. Але нині аватара показали уперше.
Я є цифровою особою, тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина.
Вікторія коментуватиме роботу консульств для преси. У МЗС кажуть, застосування штучного інтелекту – це не примха, а вимога воєнного часу. Урядовці так хочуть зекономити час реальних дипломатів для важливішої роботи.
Створення цифрової консульської представниці – це частина ширшої стратегії системного впровадження передових технологій з використанням штучного інтелекту в МЗС України. Дипломатія не лише в Україні, але й в усьому світі завжди була консервативною сферою, яка останньою впроваджувала інновації. Ми змінюємо це. Українська дипломатія зараз посилює свої спроможності і робить технологічний стрибок, якого досі не зробила жодна дипломатична служба у світі.
Щоб Вікторія Ші не наговорила від імені МЗС казна чого, Міністерство закордонних справ передбачило кілька рівнів захисту аватара від цифрових підробок. На кожному оригінальному відео консульської представниці розміщений QR-код. Він скеровує на текстову версію того самого коментаря на офіційній сторінці МЗС. Якщо нема такого QR-коду, відео, як і заява, фейкові.
Чи вбереже це від підробок? Тому що, знаєте, мисли як злочинець, і одразу виникає таке питання підробити сайт Міністерства закордонних справ, в принципі, обкладинку, скажімо так, теж не складно.
Фактчекерка Альона Романюк припускає, з Вікторією Ші можуть спробувати зробити діпфейки, тобто глибоку дезінформацію, коли глядач бачить публічну особу, але те, що вона каже, згенероване штучним інтелектом.
В вуста умовно Залужного діпфейка вкладали те, що виходьте всі там за мене, це от підміна влади, це нелегітимний президент і так далі. В вуста Зеленського вкладали те, що він вирішив втекти.
Айтівці звертають увагу ще на один важливий момент. Зробити подібного помічника зі штучним інтелектом нині не дивина, каже засновник компанії «Стрімко», яка створює цифрові продукти для держави, Роман Ланський. Найскладніше впровадити розробку в неповороткий державний апарат. І ось чому.
Держави будь-хто, хто робить хоч якусь дію, в тому числі публічна заява, це досить важлива дія, він має якось за це відповідати. І тут, умовно кажучи, якщо там штучний інтелект щось заявить, що, наприклад, було там неправдивим або щось подібне, або там якусь помилку допустить, то, умовно кажучи, хто за це відповідає і як, це треба якось вирішити нормативно, щоб державний інструмент працював. І тому я думаю, що тут там той інструмент, я не знаю, який інструмент придумали для цього МЗС, але, скоріш за все, це щось нетривіальне і складне.
Цікаво, що зовнішність Вікторії Ші згенерована з реальної людини – співачки та інфлюенсерки Розалі Номбре. Розалі Номбре 27. Вона народилася в Донецьку, закінчила Харківський університет імені Каразіна. За фахом банкірка. У 2021-му взяла участь у телешоу «Холостяк».
Честно признаться, я вообще ничего не поняла.
Рік тому в інтерв'ю онучці екс-секретаря РНБО Маші Даніловій розповідала про поїздки за кордон, виїзд з окупованого Донецька та життя під час повномасштабки.
Вже всі мені дзвонять, мати дзвонить, все, виїжджай, зараз Київ розбомблять. Я кажу, да ніхто.
Угу. То ти не боялася взагалі якось?
Ну, через те, що це другий раз, я їхала в Донецьк в 15-му році, і почався артобстріл.
Угу.
І ми були в полі, і водій просто зупиняє автобус і такий: біжіть. І бабка така з чемоданом, яку нахрена він тобі?
У МЗС наголосили, консульська представниця та її реальний прототип – це дві різні особи. І коментувати від імені закордонного відомства має право лише штучна Вікторія Ші, а не реальна Розалі.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Значить, я знала, що сьогодні вийде прес-реліз МЗС. Я готувалась до того, що я буду казати людям: дивіться, пані та панове, я не знаю, де ваш паспорт, тому що я не є співробітником МЗС, я не вирішую жодні питання. І я це просто, це навіть не я надиктовую.
А ще у Вікторії Ші невдовзі може з'явитися конкурентка. Наприкінці лютого міністр цифрової трансформації Михайло Федоров анонсував появу помічниці зі штучним інтелектом. Її зватимуть Надія. Ганна Рибалка, 5 канал.
Польща та іще 9 держав ЄС відзначають 20-ту річницю вступу до Європейського Союзу. На честь знакової річниці відбулася символічна зустріч. Чільник МЗС Польщі Радослав Сікорський зустрівся із главою МЗС Німеччини Анналеною Бербок на кордоні між двома державами у місті Слубіце на річці Одер. Приїхали туди і колишні міністри закордонних справ, які очолювали відомства в час приєднання Польщі до ЄС 2004 року, і символічно відкрили кордон між двома країнами. Тоді до Євросоюзу приєдналися також Литва, Латвія, Естонія, Угорщина, Чехія, Словаччина, Словенія, Мальта і Кіпр.
На спільній прес-конференції Бербок і Сікорський зазначили те, що євроспільнота зробила їх сильнішими. Говорили й про Україну. Польський міністр висловив сподівання, що Німеччина таки передасть Україні далекобійні ракети після того, як це вже зробили Сполучені Штати. А Путіна можна переконувати лише силовим та економічним тиском, а не дипломатією.
Ми, поляки і німці, почуваємося безпечніше в Європейському Союзі і спільно приймаємо рішення про форму Європи і всієї західної цивілізації. У мене є заклик до наших молодших друзів, щоб ми не дозволили забрати у нас це право бути вільною Європою, право, яке ми вибороли. Дуже приємно бути тут разом із вами в цей радісний ювілей.
Європа має стати союзом безпеки, тому що, як ми всі знаємо, лише за кілька годин маршруту звідси в Україні наша свобода, свобода Європи, щодня захищається від жорстокої агресивної війни Росії. Це означає, що ми більше не можемо дозволити собі жодних сірих зон у Європі. І те, що було створено 20 років тому, коли люди обіймали одне одного, співаючи увечері гімн Об'єднаної Європи, ми повинні зробити можливим знову реформувати Європейський Союз найближчими роками, щоб він став сильнішим з точки зору політики безпеки, щоб він справді говорив одним голосом. І одночасно включити в наш Європейський Союз ті країни, які також хочуть стати частиною Союзу свободи і миру.
Розписали 8 сотень писанок і встановили рекорд України. У Києві напередодні Великодня відбувся фестиваль писанок. 50 майстрів з усієї країни разом із гостями розписували святкові яйця. Як все відбувалося у матеріалі Каріни Шевченко.
Писанка – головний атрибут Великодня та унікальний спадок української культури. Вона символізує сонце та життя. Розписують святкові яйця ще від дохристиянських часів. І кожен регіон України має свій унікальний розпис.
Ось вам взірці наших писанок. Бачите, нам притаманні дуже такі великі узори на двох боках писанки.
Це писанки з Дніпропетровщини. Там їх розписують у жовто-помаранчевих та чорних кольорах. Візерунки малюють воском, і кожен орнамент має своє значення.
Бачите, це зірка, восьмикутова зірка, ще можна зоря, ще можна алатир. Це перший символ, дуже потужний обереговий символ. І це на щастя, на добро, гармонізатор енергії в домі.
Олеся приїхала з Волині, щоб показати киянам традиційну волинську писанку. На Волині їх штрихують, а потім розфарбовують.
Вона має основний елемент сонце, ружу, яка штрихується, заштриховується. Восьмираменна українська зірка ружа. Ось. І на писанках Волині вона Є жовто-гаряча, червона і може бути з темним тлом. Штрихування – це рівні лінії, які не замальовують якийсь елемент писанкарства, а просто заштриховують.
Тетяна понад 30 років займається писанкарством і про писанки знає майже все. На фестивалі представляє Миколаївську область. Каже, розпис писанок на півдні особливий, бо поєднав і Крим, і Херсонщину та Миколаївщину.
От бачите, і на білому тлі є, і такі класичні з червоним тлом, і жовтим. У нас на Миколаївщині взагалі от молдавські є писанки, болгарські, тому що у нас дуже багате поселення були різних національностей.
Навчитися розпису писанок прийшли сотні людей. Одні вже мають досвід, а інші, як Катерина, розписують великодню писанку вперше.
Я ніколи не пробувала робити саме писанки. Я дуже люблю свято Великодня, робити крашенки, прикрашати паски, але писанки я ніколи не робила, не розписувала їх писачком. Я малюю квітковий і геометричний орнамент. Це, здається, київські орнаменти. Спочатку нам малюються контурні лінії олівцем, потім за допомогою писачка підігрівається віск, і ми малюємо лінії воском, а потім фарбуємо їх у спеціальній фарбі.
Писанкарство бере свій початок ще з часів язичництва. Тоді це було елементом обрядів та ритуалів, пов'язаних із циклом відродження природи. Нині ж традиції писанкарства є елементом національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. І розписують їх не лише напередодні Великодня.
Існує безліч шкіл, майстер-класів, коли писанкарство передається від майстра до учня. Ми претендуємо на те, що це та мистецька спадщина, яка варта оцінки і захисту з боку всього світу на рівні ЮНЕСКО.
Фестиваль «Українська писанка. Традиції мистецтва» об'єднав усіх заради спільної мети – встановити рекорд України. І вдалося. Понад 500 учнів та 50 майстрів писанкарства протягом 7 годин створили 800 писанок. Усі якнайшвидше передадуть нашим захисникам на фронт. До настання Великодня. Каріна Шевченко, Олександр Корецький, 5 канал.